Обов'язковий. Другий варіант. Активність, день активності, новий імпульс, ідея, натхнення, якісь нові починання, щось якась, знаєте, ідея фікс, ви вже пальму ветку, оцю лідерства і вперед. Вас там, та стой, тихенько, а ви ні, я знаю, я тепер поняв чи поняла, я йду, зараз я вам тут все порішаю. Да, енергії буде через край, ви йдете, ви в такому запалі якомусь будете. Причина, чого так, чого так? Ну, от, знаєте, чому були в обмеженні. Дія. Якась було застой, ну, якось, можливо, ну, було якийсь ваш страх, або дійсно були в якомусь обмеженні, вам не давали можливість там проявитися, да, от, зробити щось. Але тут ви як можете і самі себе, знаєте, якось придавлювати. Але якось не було у вас ініціативи навіть не було ініціативи, а от в четвер у вас як наче прорве щось таке, ви нарешті прояснилося, прояснилось, у вас появилася ця енергія, ви зараз взяли ідею в свою, чи все в свої руки і пішли, ваша дія, початок нового. От я ж кажу, щось наче як ото прозріння на якесь буде і вперед, і вперед. І то, який буде. Ну, поясніть. Ну, можливо, навіть прийдеться десь поїхати кудись, навіть за кордон, може в когось якась буде поїздка за кордон. Знаєте, так, зупинка, а потім якось по-новому і з новою силою підете, поїдете. Десь якась поїздка, якась швидке вирішення, кудись треба буде їхати, щось вирішувати, і ви такі якісь, всі будете в дії, в дії, в дії, в дії, оце, знаєте, то якось не було, потім якось вийде якась ідея, потім воно прийде рішення, і ви такі, в зв'язку з цим рішенням, от ви кудись вдаль, кудись треба поїхати, щось треба там наконець-то рішити якісь питання. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. Робіть, будь ласка, енергообмін. Я вам за це дуже вдячна. Ваш лайк – моя робота. Це ваша подячність. Да, лайк, дизлайк, кому як. Але якось реагуйте, будь ласка. Далі, йдемо далі. Трічки, що тут у вас? А у вас четверг день несподіванок, нових починань, авантюр навіть, такого якось, знаєте, початок чогось нового. Будете дивитися на світ з якимись такими широко відкритими глазами і будете удивлятися. По енергетиці от таке відчуття, що ви які, да, отако, знаєте,